Халіде, ваш герой султан Сулейман закоханий в українку Роксолану. А якого типу жінки вам подобаються у житті? Я бачила вашу дружину, вона надзвичайна красуня і зовсім не схожа на Хюррем. Чим саме вона вас завоювала?
На жаль, до вас я не був знайомий з жодною справжньою українкою. Ви перша. А щодо того, чим мене завоювала моя дружина, ви праві, вона повна протилежність Хюррем Султан. Найбільше я ціную в ній чесність, повагу, рівновагу, чого не скажеш про мою екранну кохану.
Важко навіть уявити, скільки мільйонів жінок у світі зараз у вас закохані. Через бездоганно створений екранний образ султана ви для них еталон чоловіка. А як змінилося ваше життя з приходом такої слави? Адже тепер ви зірка у багатьох країнах. Хоч можете ще спокійно пересуватися містом?
З цим стає все складніше. Серіал зараз починають транслювати в Італії, а я якраз туди зібрався на літню відпустку. Певно, будуть проблеми. Так, у слави є зворотній бік, але я впораюся. Моє особисте життя майже не змінилося, окрім того, що ми з дружиною змушені менше часу проводити разом. Вона також акторка і знімається зараз. Але це наша робота, як у будь-якій іншій професії, скажімо, юриста чи механіка. Ми іноді затримуємося, іноді працюємо більше, нічого не поробиш. Єдиний справжній мінус – усе спекотне літо я буду змушений провести з бородою, яку не зможу постригти до завершення проєкту.
Ви можете просто прийти на пляж тут, у Туреччині.
Звісно, можу. Знаєте, ми з дружиною не ховаємося від людей. Так, нас фотографують на кожному кроці, але популярність не повинна завадити мені жити нормальним життям. Легше звикнути до постійної уваги оточуючих, ніж припинити ходити на ринок чи гуляти парками.
У серіалі образ султана дещо ідеалізований. Якщо судити з історичних хронік, то все ж таки цей правитель був набагато більш жорстокий. А що вам найбільше імпонує у цій постаті?
Я намагаюся не оцінювати султана. Моє завдання – зрозуміти його логіку та наслідувати її. І знаєте, навіть просто граючи його серед декорацій, я розумію, наскільки нелегко йому було керувати третиною світу, постійно приймати доленосні рішення, що змінюють не тільки життя конкретних людей, а й історії взагалі. Коли він приймає рішення щодо смерті родичів, близьких друзів, ні, я б не хотів прожити його життя, аж ніяк.
Що для вас було найскладніше в роботі над роллю султана?
Скажу так, не було нічого простого. По-перше, треба було подумки повністю зануритись в 16 сторіччя і вигадувати рухи, міміку, жести, які б могли відповідати тому часу. По-друге, треба було відтворити міцний, виразний характер такого непересічного правителя, але й не втратити своєї індивідуальності. Султана Сулеймана кожен уявляє по-своєму, але ми запропонували власне бачення.
Привітайте наших українських глядачів. Привіт, Україно!
Привіт, Україно!